Мирославе, хотілося би поговорити про новий наступ росіян, про який там заявлено вже кілька тижнів як, але багато хто говорить, що насправді він уже триває і бачить його ознаки по багатьох напрямках. От чи бачите ви станом на зараз, чи, можливо, якусь посилену підготовку з боку росіян до якогось там більш посиленого наступу?
Ну, за моїми даними, ситуація не помінялася дуже сильно. Росіяни як і продовжували намагатись тиснути на позиції Збройних сил України по всім відомим напрямкам, вони так і продовжують. Для нас стане зрозумілим, що вони готуються до нового наступу, якщо ми, а, побачимо у них широку мобілізацію, б, якщо ми побачимо накопичення сил та засобів технічних біля наших кордонів, наприклад, на півночі, зокрема. От якщо це буде видно, а це неможливо приховати в сучасному світі через наявність засобів розвідки, супутників тощо, ну, тоді можна буде про щось говорити. Поки що це не очевидно.
Угу. Добре, тоді ще хотілося би і про ось таку цікаву новину е, з Росії, про те, що, мовляв, Росія попросила у Казахстану сто тисяч тонн бензину про запас. Про це пишуть там Reuters, зокрема, там на посиланням у свої джерела. Ну і в цьому зв'язку говорять про те, що удари українських безпілотників по російських ен пе зе в такому разі е, демонструють, власне кажучи, таким чином якраз свою ефективність. Водночас, заради справедливості, додам, що Казахстан заявляє, що нібито не готує надзвичайних запасів бензину для Росії. Це от трошки свіжіша новина, ніж та, про яку я заявила, е, говорила щодо Reuters. Ну, але тим не менш, наскільки це так чи не так. Ну, тобто ми бачимо, що Росія насправді потерпає від цих ударів, і е, з України заявляють, що вони будуть тільки посилюватися. Що можна про це сказати?
Ну, з того, що я бачу, з того, що я чую, зокрема з російських пабликів, від воєнних експертів Заходу, <laughs> від економістів, які слідкують за впливом російсько-української війни на світову економіку, на економіку Росії, Європи тощо, то удари по російським нафтопереробним заводам – це одні з найуспішніших операцій наших спецслужб. І те, що удари наносилися саме по європейській частині, тому що у них є, в принципі, заводи і там за Уралом, на, на Далекому Сході Російської Федерації, це, це серйозно, тому що основна, основні способи забезпечення паливом, ракетним паливом, зокрема, це все відбувалося з західної частини Росії, тобто біля наших кордонів, з західної частини їхніх нафтопереробних підприємств. Тому що возити за Уралу пальне дуже складно, логістично і дуже дорого. Відповідно, це впливає і на наявність палива у їхніх військах, це раз. Це означає, що буде скорочення палива в цивільному секторі. У них вони зараз активно готуються до посівної. Це означає, що будуть проблеми у їхніх аграріїв, тому що у них основні території аграрні знаходяться в західній частині Росії, от західній, південній, тобто ближче до кордонів з Україною. Тут основні аграрні підприємства, бо інша, інші території Росії не так, скажімо, пристосовані до ефективного аграрного хазяйства. Тобто це, Росія стикається з серйозними проблемами, які будуть впливати і на перебіг військових дій, і на перебіг їхнього, ну, їхньої господарської, скажімо так, частини і політики. Я думаю, що однозначно це відчує не тільки їх крупний бізнес, але й населення. І я думаю, що такі удари матимуть, скажімо, далекоглядні перспективи, тому що ми ще побачимо колись дефіцит власного виробництва просто продуктів харчування в Російській Федерації. Ми вже бачили, як це вплинуло, зокрема, на курятину.
До речі, Україна...
Перепрошую, що перебив.
Угу. Так, так. До речі, українців у цьому питанні підтримав Курт Волкер. Пам'ятаєте такого, колишній спецпредставник Держдепу США по Україні?
Звичайно, звичайно.
От він сьогодні сказав, якраз підтримав ці удари по ен пе зе, каже, мовляв, Україна має продовжити бити. Це суперечить, скажімо так, нинішнім заявам Держдепу, які, ну, скажімо, не підтримують там таких ударів. Але от цей американський дипломат каже і називає і інші, на його думку, легальні цілі ударів України по Росії. І от він каже наступне, що, мовляв, якщо Росія щодня атакує українські енергетичні об'єкти, мирні міста і так далі, і так далі, Україна має відбивати ці атаки. Причому от наступне каже, що росіяни мають бачити, що їхня власна інфраструктура військова наражається на ризик. І Україна має продовжувати не лише знищувати нафтопереробні заводи, а й атакувати будь-яку військову інфраструктуру всередині Росії, особливо ту, що використовується для нападу. Аеродроми, пункти матеріально-технічного постачання, склади боєприпасів – це військові цілі і це законно, каже Курт Волкер, друг України, ми пам'ятаємо.
Ну, я абсолютно з паном Куртом тут погоджуюся. Я вам більше того скажу, допоки війна повноцінно не перейде на територію Російської Федерації, а ми вже бачимо, що вона вже перейшла певною мірою. Так от, допоки вона не буде вестися на тій території, можна буде говорити, що Путін правильно називає цю війну спецоперацією, тому що територія Російської Федерації не страждає. Ну, тому для нас це важливо і з точки зору військово-політичної мети, для того, щоб росіяни розуміли, що війна з Україною – це не прогулянка за три дні взяти Київ, а що вони понесуть шалені втрати, які будуть відображатися і на їхніх майбутніх поколіннях, що вони просто не матимуть майбутнього. От, що вони будуть проблеми з продуктами харчування, з паливом, з, з великою інфляцією, з падінням рубля і тощо. Вони мають це чітко зрозуміти.
Дякую, Мирославе.
І більше того, інформаційно нам варто всім доносити їм про те, що такі наслідки будуть, і винен в цьому Путін.
Дякую, Мирославе. Мирослав Гай, майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко», був з нами на зв'язку. Ми